двадцять дев'ятого січня в Олександрійській районній військовій адміністрації відбулася нарада щодо рекрутингу до першої окремої штурмової бригади імені Дмитра Коцюбайла «Да Вінчі». Р В А долучилася до інформаційної підтримки та рекламної діяльності, спрямованої на залучення бійців до лав легендарного підрозділу. Історія першої Ш Б починається на Майдані. Надалі бійці брали участь у ключових боях за Авдіївку, Савур-Могилу, Карлівку, Старогнатівку, Піски та Донецький аеропорт. Зараз продовжують боротьбу за незалежність України. З січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Олександрійському ЦНАПі можна отримати безкоштовну консультацію з питань працевлаштування, грантів та навчання. Рекрутерка Центру зайнятості Марина Білик допоможе з пошуком вакансій, отриманням мікрогрантів та грантів, ваучерами на навчання, програмами компенсації для роботодавців. Прийом проводиться щопонеділка та щосереди з дев'ятої до одинадцятої в приміщенні ЦНАПу. На базі гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» проводяться підготовчі заняття для майбутніх першокласників. Практична психологиня закладу організувала психологічний практикум. Діти виконували завдання на розвиток довільної уваги, слухової та зорової пам'яті, дрібної моторики, розвиток комунікації. Зооволонтерка Олена Котова звертається за допомогою. сьомого січня на території притулку виникла пожежа, згоріла покрівля приміщення, в якому проводилося лікування тварин. Покрівлю вже відремонтували, проте борг залишився. За роботу слід заплатити десять тисяч гривень, на матеріал витратили стільки ж. Реквізити для донатів та вся інформація про діяльність громадської організації «Зоодопомога» на сторінці Г О та Олени Котової. Працівники Д Б Р та Нацполіції повідомили про підозру депутату Олександрійської міської ради та його спільникам, які організували закупівлю одягу для військових невідповідної якості. Раніше бюро завершило досудове розслідування стосовно директора Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Херсонської О Д А, який через тендерні процедури закупив цей неякісний одяг. Організатором цієї схеми став олександрійський депутат, за сумісництвом власник та директор одного з підприємств. Посадовець, дізнавшись, що на Херсонщині планується низка закупівель одягу для забезпечення потреб бійців, вирішив на них підзаробити. Залучив знайомого, якого призначив директором в іншому підконтрольному підприємстві, та бухгалтерку цієї комерційної структури. Вони закуповували дешевий неякісний одяг, візуально схожий на військовий, без належних сертифікатів. Таким чином державі було завдано збитків на понад двадцять один мільйон гривень.
У четвер, тридцятого січня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс сім, вдень до десяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-східний один метр за секунду.